Це ж надо, який сьогодні день починається гарний. Ще тільки на 10 починається, 10 година ранку. Да. Ох, яка в мене сьогодні чудова прогулянка. А? Що я так швидко дійшла? Тепер вже починаю тормозити, бо стало жарко. Уже ось, та ось за поворотом вже прийшла до пункту назначення. Жарко. Господи, не треба було так спішити. Ну куди вічно спішиш, ага? Ой, да, жалко часу навіть, мабуть. Тому так і спішимо. От так усього. На такі красоти полюбуватися, на таке сонце. Ой, і дорожка прямо. І наліво. А я пойду, пойду, пойду направо, налево. <laughs> Так, ладно. Щас я піду. Ось як зеленіє все. Щас піду і буду вдома скоро. Так, щас. Минуточку. Можна й хвилиночку. Чим нас сьогодні будуть пригощати? О, усе, що потрібно, все є. Одних тільки грошей немає. Може, на хрестик дадуть. На хрестик теж дають. Так. О, те, що дід любить. А що ж я люблю? А що ж я люблю? Індійський цикорій, да? Да, цикорій. О, ось це хороший. Оце хороший, ось. Новорічний подарунок. Так, готуємося до свят. Киця, а що ти робиш? Киця хоче рибки. Ой, ой, рибка хоче. <laughs> Киця знайшла котячу рибку. Ой, яка добра рибка. Та пригощайся, пригощайся, не бійся, киця. Ой, лапкою раз. Та бери. Ой, скільки риби, яке це щастя, боже, котяче щастя. О, о, так. Ну, ну, ну. Ай, хороша киця. Зараз коти, як почують, звідусіль прибіжать сюди, що тут роздають їм рибку.
Їж, киця, їж. Хороша киця. Ось попалась ти мені.
Добре, що не той, бо він той і той їсть гарно.
Цю лучше їсти, вона маленька, не тверда.
Та він вже зранку, знаєте, скільки наївся, це потихеньку ловить.
О, киця, киця рибак у нас тут. <laughs> Вона рибу ловить ось із балії. Ох, і рибка, а. І на завтра наїдайся, бо вдруг завтра не буде.
А, він завтра теж прийде. 100%.
Завтра буде, а то приходь ще й завтра, киця, приходь. Ти хороша така, га. Та чиясь вона тут живе.
Да.
А люди подумають, де воно наїлося так. А киця хитра, як лисичка. Знає, де хорошо можна поживитися, да?
А до рук не йде.
А вже й не боїться.
Ні, не йде до рук.
А, киця рибка я. О. То котик був, а це я вже вдома. О, поки прийшла, і дід десь був, бачу, мені шампанське приніс святкове моє. І хліба взяв, по хліб, мабуть, ходив. А що?
По крупу.
А, по крупу собаці. Ага. Оце я що саме лучше взяла сьогодні, це квашену капусту. Без неї я ніяк не можу. Щас я її зроблю, щас їй випишемо приговор цій капусті. О.
А це що?
Ну, це новорічний <laughs> подарок буде. Ну, нехай це потім покажу. Це ж той заказ, що я замовляла. Ну, а це нам удвох з дідом. Та й це такого. О, отакого. Отак ось його треба робити. Ух ти. Ти бачиш, як вони підписали класно. Село Нечаєво Черкаської області. Це липа. Це липа. Та що акація, то й 200. Так, це на стіл не ложи, бо це морква. Взяла морквинки.
Ти вже з'їла тут?
Я коли що була позапрошлому році?
3 дні назад брали.
Ні, 3 дні я не брала назад. Я давно брала, коли вже та її немає. Я беру по три, по чотири штуки. Так, а це взяла. Коротше, кажу, дайте мені хорошу ковбасу, щоб на зрізі була красива. А мені сказали, що це сплошна м'ясна ковбаса. Хіба я такої не брала ніколи. Сплошна м'ясна ковбаса, сказали. А який же свинина, свинина нежирна, сало, ковбаса.
Хребтове, свинина жирна, вода питна, сіль кухонна. Короче, оце, що я взяла. А, кури ж мої, ідіоти вони. Оце прийшлося мені ще й яйця купляти. Той раз купила десяток. Та й ще десяток захотіла. Гарні яйця, да, великі такі. Як їх виробляють, не знаю. Це кури несуть, мабуть. Може, вже й штучні навчилися робити, не знаю. Ну, прийшлося купляти. Оце, що я змогла, та й купила. На більше мене не хватило вже. Ні розуму, <laughs> ні грошей. Не схотіла на хрестики брати. Нехай. Потім ще добавлю. Ну, от капуста, то це мене радує. Я б заради неї йшла б. І йшла б заради капусти.
Дома сидить.
А дід хай дома сидить. А що це на.
Дома.
А, тут номера телефонів Вова й Катя воно. Замовляти можна, назва меду, дата відкачки. Коротше, ще й телефони є, що в них можна й замовляти його. Молодці, люди працюють. Як пчолки трудяться. Так. Ага. Це що я замовила. Пляшечку хлорофілу. А що тут щось пишеться про нього? Придатність натуральний, який може залишати пляму. Сухому. От так то. Зелене це вжила. І ще другу упаковку, бо треба на курс дві упаковки такі. Це для щитовидки, піддержку щитовидки. Тут он на водорослях. Зелена формула. От так то. Інколи надо. Та я його кожного року проходжу цей курс щитовидки. Але ж треба не тільки щитовидку, ну не вистачає на більше. Може, колись буде краще. Надіємося, завжди на краще. Завжди на краще. А що тут написано? Воно цікаво почитати. Угу.
Ага, понятно. Ну, я вже одну таку пропила. Тут хороша така пляшечка. Зараз я відкрию. Так. Вона із цим, із піпеткою. Ось піпетка тут. І капать на півстакана води. Воно таке приємне, хороше. Хороша штука. Так, всім доброго здоров'я, всім гарного дня і смачного.